Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю вас усіх, мої любі. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Щось у мене хилитаються лампи мої. І так, дивимося енергії дня. Вже перша карта. Дивіться. Ну, не лякайтеся, що це смерть. Ось, це трансформація. Наразі Україна дійсно. Кожен день, можна так сказати, ми кожен день трансформуємось. Тобто, у нас відмирають старі клітини і народжуються нові. Це водночасно смерть і народження. Бачите, ось тут сонечко, ось сонечко не за горами. Місце звільняється, звільняється, тобто наші думки, у нас міняється світогляд у наших людей, ставлення до України і тому подібне. Тут можна багато говорити, що як може ставитися ставлення до України, наприклад, як може це мінятися? А тим мінятися, що ми змінюємо нашу думку. Те, що ми думали до війни, вірніше, до 24 лютого, тому що війна довше триває. Дехто, до речі, дуже гарно говорить, в принципі, я не зовсім тої думки, просто дійсно у нас більше 300 років триває з рашистами війна. Ось, дійсно. Ось. І, як то сказати, треба їх тільки повне знищення. Ізоляція і знищення. Нічого нам не допомоги, тільки тимчасово. І наші діти, наші внуки будуть знову вставати і боротися за свою свободу. Ми не є однаковий народ. Чому? Тому що українці – це вільні козаки, у нас вільний дух, ми інакші. І ось це люди починають зараз розуміти. А русські, вони які? Поспівати, потанцювати, добре харю залити. Ось, до речі, це вони... До речі, я не знаю, бачили ви чи ні, от виступають, не те, що виступають, а роблять відео наші вояки, які вони свіженькі, які вони улибаються, а роблять відео оці рашисти. І вони, як це сказати, вони рекламують, щоб русські йшли у військо. Там самі алкоголіки. От відверто вам скажу, беззубі, молоді, беззубі алкоголіки. От відверто скажу, я ще ні одного не бачила якогось такого свіженького, як наші. А наші такі свіженькі, такі вільні. Ви знаєте, позитивна енергія. Ось це і є позитивна енергія. Ті бухають зранку до ночі, та навіть наші військові розказують. Гаразд, бо я так трошечки збилася. Бачите, дивіться.
Ось, міняються цінності, іде величезна трансформація, різка, болюча, тому що смерть – це і болюча трансформація, це не просто так, бачите, ось валяються голови, але іде відродження, і ось, бачите, сонечко ось тут, промені сонечка, і, бачите, імператриця. А імператриця – це і є символ нашої України. Така вона зажиточна, така вона вільна, домашня, енергія йде така м'яка, любляча і родюча, плодовита. Всіх нагодую, всіх напою, усім є місце на нашій землі. Тільки живіть мирно і дружно. От якось так. Ось така енергія йде у нас сьогодні. Давайте подивимося, що ще сьогодні може відбуватися. Подивимося просто. Якісь переміни йдуть. Дути буде десь з усіх сторін, розхитувати щось буде, тому що, бачите, через те, що... Дивіться, по-перше, монети йдуть. Я не буду зараз казати, звідки то дує і що то дує. Ось, іде якась дестабілізація. Зараз ми подивимося краще. До речі, ви знаєте, тут може бути навіть дестабілізація московського патріархату. От може бути. Да, бачите, отшельник. Вони дуже добре, я так скажу, як я тут зараз зрозуміла. Чомусь в мене так пішло. Іде розхитування саме ними. Вони хорошо прижилися. Це, можна сказати, пустили корні. По отшельнику так само, по відлюднику. Пустили корні, пропагують свою політику. Хтось мене вже питав, як довго вони будуть, ну поки що я не бачила. Ви пам'ятаєте, я вже робила, здається, два рази робила на московський патріархат. Не бачу я, щоб їх турнули. Не бачу. Хтось кричить гвалт, що церква не підпорядковується державі. Вибачте мене, будь ласка, московська церква – це є, як би це сказати, ворог. І що значить держава не може закрити цю церкву? От я цього не розумію, але гаразд, може хтось мені це пояснить. Бачите, починає знов віти від них. Тут є червоний, синій колір, правда, тут білого нема, але є. Якщо подивимося, ось тут квіточки. І тому я зразу подивилася, що це може бути не наша церква.
Тому що це релігія. Зазвичай верховний жрець, ну, мені так пішло. Ось, але бачите, ряса тут червона, синя і біле тут і квіточки йдуть так само. Ось щось мені пішло, що це московського патріархату. І вони починають дмухати. Тобто від них якась... Я зараз докладу, в мене йде ніби якісь провокації. Да. Да. Якісь провокації. Якісь провокації, ні з того, ні з сього. Вони набралися трошечки сил, вони зрозуміли, що їх не турнуть і почнуть щось мутити. Ви пам'ятаєте, недавно була оця хода до якоїсь там лаври чи ще щось, Почаївська, можливо, може ще якась, я не пам'ятаю. Ось. І туди їм пройшло, ніхто їх не зупинив, ніхто їх не це. І ось тут ще щось. Тут планується ще щось. Тут планується ще щось. Але мені здається, а не буде це від наших людей. Зараз ми подивимося. Не почнуть вони. Ви знаєте, да, тут якісь, ви знаєте, якісь розборки почнуться з церквою. Ну, це не значить, що вони сьогодні. Мені йде якось трохи воно затягнеться. Ніби почнуть або компромат шукати, або, ви знаєте, що може бути? Зараз зачекайте. Я так думаю, почнеться вливання в маси якоїсь інформації. Будьте обережні. Хто ще ходить до цієї церкви, вибачте мене, то це вже взагалі дебілізм. Тут щось буде, якесь або жертвоприношення, але спочатку буде якесь вливання якоїсь інформації. Тобто, я так розумію, вони вже готуються. Щоб ви розуміли. Щось там буде з церквою наступним часом. Подивимося. Гаразд, тепер дивимося наш особистий розклад. Вибираємо одну з трьох карт і будемо дивитися, що на вас сьогодні чекає. Перша, друга і третя позиція. І так, перша, друга і третя позиція. І дивимося, хто вибрав першу карту, що вас сьогодні чекає. У вас вибір. У вас з'являється, можливо, вибір. Або виїхати за кордон, або залишитися в Україні, або переїхати в нову квартиру, або залишитися тут і відбудовувати цю квартиру. Розумієте, тут людина, вибір може бути і між двома людьми, тобто або між двома чоловіками, або якщо ви чоловік, між двома жінками. Вибір може бути, вам запропонували роботу. Ця карта радить вам Не дуже відкладайте цей вибір. Якщо ви відчуваєте, що у вас є вибір, візьміть, зважте всі за і всі проти. І виберіть найкращий для вас варіант. Якщо ви не можете вибрати, в мене під цим відео є мої, як це сказати, Facebook і Instagram, можете там писати. Інколи треба почекати, дехто чекає і місяць. Ось, але допоможу вам, можливо, зробити вибір, якщо ви самі не зможете. Але довго залишатися в цьому стані ви не зможете, тому що ви не сидите на двох кріслах, ви сидите між кріслами, і рано чи пізно ви впадете, бо і одна можливість може собі піти, і ця теж може відійти, і ви залишитесь туди ні з чим. Людина повинна кожен день робити свій вибір, пити чашку кави, чи пити чай, чи ще щось. Ну, це, розумієте, що я маю на увазі. Людина робить кожен день вибір, іти наліво чи йти направо. Ось. І ви не можете стати на перехресті і чекати. Зіб'є машина. Розумієте? Отак само і це. Ви впадете з тих крісел, між кріслами. Тому, якщо у вас сьогодні є, ось сьогодні у вас, будемо так казати, ну не те, що останній шанс, але просто один з шансів знову зробити вибір, зробити правильний. Дивіться, робіть цей вибір завжди вперед, ніколи назад, тобто в майбутнє. Живіть тут і зараз, але вибирайте завжди майбутнє, не минуле, щоб ви розуміли просто. І так, друга карта. Да. Дивіться, тут нестача чогось може бути у вас сьогодні. Програється ця карта втрата чогось, нестача чогось. Як фінансово, так і ресурсів якихось. Можливо, не буде просто сил вам іти далі. Можете перепочити. Але дивіться, ця карта, вона зазвичай наголошує, поки ви зайняті своїми проблемами, як то кажуть, денними, насущними, добивання їжі, добивання грошей, ви можете пропустити храм Божий. Щоб ви розуміли, якщо ви сьогодні в цьому становищі, підніміть голову, подивіться на інші можливості, подивіться, що ви можете знайти те, що ви шукаєте. Але ви наразі можете бути наразі заклопотані десь, як би то сказати, знаєте, це як коли людина прийшла на барахолку І починає отако десь ритися. Ой, ой, це, ой, це, знаєте, така метушня трошечки. Підніміть голову, можливо, там світить сонечко, і вам прийде якась ідея. Ось. Але дивіться обережно сьогодні за своїми фінансами. Тобто ніде не вкладайте, бажано нічого сьогодні не купувати, тільки необхідне. І то навіть це може у вас бути невдалою покупкою сьогодні, тому що сьогодні карта паде втрати. Втрати майна, втрати фінансів, якогось ресурсу, можливо, навіть, так як я сказала, сил. Це порада для вас від Таро. І остання третя карта, а тут, в принципі, ви бачите, у людини завершується якийсь період. Це старший аркан. Ось, тут у нас були такі побутові речі, денні, а це ви готувалися до цього моменту, можливо, дуже довго. Можливо, декілька днів, тижнів, місяців, років. Хтось, можливо, вийде заміж, або запропонують вам вийти заміж, чи одружитись. Можливо, у вас просто період життя, який у вас був до цих пір, завершується і почнеться новий. Це, знаєте, як це називається? Це коли, от мені слово українське не приходить, це коли, знаєте, почесті, щастя, це коли все йде як, ну, як, знаєте, як по маслу. Людина в своїй стихії. У вас це дуже вдалий день, ви зрозумієте, що ви або вільна, або от як заміж виходив, вже все, вас у круг зайняли. Так? Тобто закрутили вас, взяли у шлюб. Дуже хороша карта, дуже хороша. Як негативної я її не бачу. Звичайно, є і негативні, але я сьогодні не відчуваю, що тут щось може бути негативне. Навпаки, це завершення одного періоду і початок іншого. Але це, як би це сказати, на часі. Якраз на часі. Якщо у нас була трансформація смерті карта, то вона нам казала, там болючий процес, перехід болючий. А тут перехід навпаки, з вільного життя в окольцоване, тобто сімейного життя. Або навпаки, ви від кайданів звільняєтеся і будете вільною людиною. Це може бути і вихід у світ, тому що це карта світу, всесвіту, тобто вихід в інтернет. Можливо, що ви підключитесь до інтернету, або у вас давно не було інтернету, це теж може бути. Можливо, вам світло підключать, можливо, вам воду, газ, що там ще підключать. Розумієте? Оце це щастя. Це щастя, це на роботі може бути, що вам лавровий листок одінуть і скажуть, або грамоту дадуть і скажуть, ви молодець, ви хорошо працювали в цей період, ви нам допомогли. Розумієте, тут і похвала може бути. Ну, карта дуже чудова, це успіх. Я би сказала, це щастя, радість, успіх і завершення якихось важливих справ. Можливо, якась справа у вас була довго, наприклад, судова якась або ще щось, теж воно може бути щасливе завершення. Це кінець, але щасливий кінець. О, знаєте, коли ви дивитеся кіно «Happy End», оце і є це happy end. Коли всі одружились, всі щасливі і п'ють, згадалося, знаєте, козака Мамаригу, здається. Коли в дитинстві читала ці казочки, дуже любила й малюночки розглядати. І там по мед пиво пили, по вусах тікло, а в рот не попало. Якось ось так. Розумієте? Тобто щастя, радість лиється рікою. Ось такий сьогодні у вас день. Щасти вам усім, мої любі, і дивимося ще карту надії на сьогодні. Яку надію нам дасть Таро веселки на сьогодні? Що цікавого нам? І так, дивимося, щоб ми трошечки духом піднялися. Дивіться, іде у нас король жезлів. Ну, це може бути якась впливова людина, як це кажуть, соціальна людина, яка на публіку. Це не є якийсь диванний експерт. Ні, це людина, яка буде, я дуже часто називаю його піонером, тобто першовідкривачем, людина, яка нічого не боїться, людина, бачите, яка вся мускулиста така. І, бачите, в принципі, тут цей жезл не має перемоги, а перемога ось в голові, на голові. Тобто ця людина несе впевненість в собі, вона мужня, це якась людина публічна, ось так я скажу. І я скажу, що вона за Україну, ця людина. Бачите, це людина якась з минулого. Тобто, можливо, що людина дійсно, про яку ми давно не чули, яку давно не бачили. Щось вона нам принесе, якусь надію, якусь підтримку, якусь, ви знаєте, пропозицію, В її позі, можна сказати, пропонує нам дружбу, жвачку і фестиваль. Якось так, да? Ну, я шуткую. Ось. Але, бачите, це пропозиція. Ми, ну, можна так казати, що з цією людиною, з цією країною, це може бути і країна, були колись у хороших відносинах. Хто це може бути? Без поняття. Без поняття. Можливо, це якась республіка з Совєтського Союзу, тобто з Радянського Союзу. Може бути і таке. Але людина впливова, про яку ми давно не чули, тому що з минулого, колись ми були разом. Тобто це може бути і 15 цих республік, хтось з них висловить свою допомогу, свою підтримку. Але я так скажу, що це можливо і не зброєю, можливо, зброєю підтримка, а можливо просто підписання якихось документів, обіцяння постачати чогось, підтримувати там чи ще щось, якусь гуманітарну допомогу. І це теж так само може бути. Ось, якщо це програється, хтось мені скаже, напишете. Я дуже буду вам вдячна. Мої дорогенькі, я бажаю вам мирного дня, чудового дня, спокійного дня. І бережіть себе, своїх рідних, любіть себе, своїх рідних. Ось наші Збройні сили найкращі, ви це знаєте. Нам доказів не потрібно, ми це все бачимо, ми відчуваємо і ми їх підтримуємо. Слава нашим Збройним силам! Хтось мені писав, що хтось розказував, хтось працює в лікарні і розказував, що передавали мені привіт. Я передаю всім, хто наші Збройні сили, всі, хто на лікарняному зараз лікуються, виздоравлюйте. Ми щиро вам вдячні за вашу сміливість, мужність, за те, що ви такі молодці. Ось, ми вас всіх любимо, цілуємо, підтримуємо. Ви наші рідненькі. Ось, слава Збройним силам України, мої любі. На все добре.